Анатолій Костецький «Справжні подруги». Людмила вранці мамі заявила: все, до школи я не йду, я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє, бо у Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити. Здивувалась мама дуже. Ви ж були найкращі друзі. Так, але, сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мамо, дружбу виручай, джинси і мені придбай. Мама пильно подивилась на похнюплену Людмилу, а потім мовила: діла, ви справжні подруги, і пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні?